Коли в життя прийде випробування із низкою небажаних тривог, зумій пройти його без нарікання і пам'ятай, що шлях твій бачить Бог. Йому довірся і ступай сміливо, з тобою буде Господа рука. Він сили дасть пройти земну долину і напоїть душу свого джерела. Бог ще нікого не залишив у стражданнях, надію, хто на нього покладав, проводив крізь вогонь і вмить останню із неба допомогу подавав. Випробування – це складний екзамен, на вірність Господу його треба пройти. Це той вогонь, що усе зайве спалить, щоб чистим в небо зміг ти увійти, щоб плід приносив на лозі Господній і Дух Святий в твоєму храмі жив. Очищення – це знак Божої любові, це доказ того, що тебе Він не лишив. Молися й вір, життя короткочасне, воно злетить, як зграя журавлів, і перед вічним все земне погасне, відкриє двері Бог в небесний дім. Ісус з очей зітре сльозу останню, і з рук Його отримаєш вінця за те, що у земних випробуваннях йому лишився вірним до кінця. Амінь.